Дивіться, червоніє помідорка. Вау! Бачите? І це теж. Бачите? Яка величезна, дивіться, бачите? Але вона тут одна, тут вони через що я, бачите, запиляю, тому що стерилізується при великій температурі цвіт і обгоряє, обпадає. Так, це що? Хочу листочки ці, щоб не мішали. О. Гляньте, яка краса. Яка красунечка моя червоніє. Оце ці помідори, що називаються вишневий сироп. Оце вони. Оце вже далі стала запилять. Бачите, далі стала запилять. І вони.